Акція здоров'я відбулася у центрі міста, незважаючи на похмуру погоду. Таким чином, кожен небайдужий до свого здоров'я міг провірити рівень цукру в крові та виміряти артеріальний тиск. Допомогу у діагностуванні надавали лікарі, волонтери та члени організації Червоного Хреста, які разом із обласним центром здоров'я і організували захід.
Гіпертонія призводить до таких надзвичайно серйозних ускладнень, як інфаркт і інсульт. І з віком у людей, коли судини стають менш еластичними, ця проблема виходить на перше місце. Тому мета кампанії, яка проводиться і присвячена цьому дню, Всесвітньому дню здоров'я, направлена на те, щоб люди були проінформовані про те, як потрібно контролювати свій тиск.
За добу до столиків підійшло близько трьохсот людей. Після вимірювання тиску та пробу на цукор вони отримали буклети та анкети для самостійної діагностики. Особливо потрібна така акція виявилася для людей похилого віку.
Такі як ми, пенсіонери, грошей не вистачає. От, кожен раз йти здавати, а там очереді стояти, а тут прекрасно.
Люди, які не мають часу іноді звернутися до лікаря, а так раптово собі перевірять для здоров'я людей, це дуже, тим більше в наш важкий час, коли люди досить і бідні, і таке, ось таку акцію провести, це чудово.
На тиск не міряв, я часто міряю, у мене тиск. Більш-менш, кажуть, що по возрасту воно підходить. А цукор, слава Богу, взагалі відмінно, чотири і вісім.
Організація Червоного Хреста доповнила захід лотереєю, кошти з якої будуть спрямовані на допомогу одиноким людям.
В ході якої проводиться, ви бачите, що розіграш щедрого квитка. В кожному лотерейці закладений якийсь товар для людей, щоб люди могли, мали змогу щось від-, отримати. А гроші ці йдуть для надання допомоги одиноким престарілим, інвалідам, ну, різних категорій малозахищених верств населення.
Загалом хвороби серця та цукровий діабет найпоширеніші у світі. Проблемою залишається несвоєчасне виявлення хвороби. Тому лікарі радять щотижня провіряти артеріальний тиск людям, що відчувають втому або біль у грудях.